До конкурсного комітету надійшло спочатку одинадцять заяв претендентів, потім один з претендентів відкликав свою заяву, про що є відповідна заява претендента. І таким чином ми маємо на цей момент десять заяв від восьми претендентів. Зараз секретар конкурсного комітету відкриє конверти в присутності всіх, хто виявив бажання та зацікавився нашим конкурсом. І ми отримаємо інформацію, хто на який саме об'єкт конкурсу з претендентів подав свої заяви. Будь ласка.
Так, шановні члени конкурсного комітету, розпочинаємо роботу до вскриття других пакетів, як це передбачено постановою тисяча вісімдесят один. І виявляємо, на який об'єкт конкурсу.
Пакет чий?
Так, пакет ФОП Олефіренко, Ечко Роменська. Поступила заява на участь у конкурсі з перевезення пасажирів фізичної особи-підприємця.
Прийнято рішення про недопущення до участі в конкурсі ТОВ «Престиж Лайн» відповідно до пункту дванадцятого підпункту четвертого постанови десять вісімдесят один постанови Кабінету міністрів про порядок проведення конкурсів з визначення перевізників на, загальних, на маршрутах загального користування. Тому даний перевізник не був допущений до участі в конкурсі. Разом з тим, ФОП «Кібець» не допущений до участі в конкурсі на об'єкті номер чотири у відповідності до пункту тридцять чотири постанови Кабінету міністрів про порядок проведення та пункту дванадцять підпункту чотири. Так як ним було визначено пріоритет, він був, подав заявки для участі на двох об'єктах для участі в конкурсі. Було визначено пріоритет перевізником об'єкт номер один, тому, а там його було визначено переможцем. Тому він не допущений до участі в конкурсі на об'єкті номер чотири. Тепер переходимо до оголошення переможців та претендентів, які посіли друге місце.
Е, Об'єкт номер один, е, маршрут номер вісім Василівка-Тополянська е, та маршрут номер п'ятдесят три Добровільна аеропорт. Як зазначалося е, раніше, е, було подано лише одну е, заявку від претендента, а саме від ФОП «Кібець», і більшістю голосів у відповідності до порядку проведення конкурсу е, було визначено переможцем е, ФОП «Кібець». Е, Об'єкт номер два. Відповідно до таблиці нарахування балів, перше місце е, на об'єкті номер два маршрут е, Хіммістечко Роменська, маршрут номер сімнадцять А. Перше місце посів ФОП «Олійник», який е, набрав е, двадцять цілих тридцять шість десятих балів. Друге місце е, набрав е, ТОВ ес ен де «Автотранс» з кількістю балів тринадцять. Е, об'єкт номер три. Баранівка, Баранівка, маршрут номер двадцять чотири. Перше місце е, посів е, ФОП Олефіренка вісім цілих двадцять вісім балів. Друге місце е, посіла е, ФОП Сісько чотири бали. Об'єкт номер чотири. Роменська Баранівка, маршрут номер п'ятдесят сім. Е, Перше місце е, посів ТОВ А Т П десять п'ятдесят чотири, е, кількість балів е, п'ятнадцять шістдесят шість. Друге місце посів ФОП Замана, кількість балів три цілих шістдесят шість сотих. Ну, це вся та інформація, яка, е, яку ми обов'язково повинні були довести щодо переможців та е, посівших друге місце. Окремо ще я хотів би е, довести до претендентів, до всіх без винятку. Пункт шістдесят шість е, постанови десять вісімдесят один про порядок проведення конкурсів з визначення перевізників на маршрутах загального користування, е, в якому зазначено: скарги за результатами конкурсу можуть подаватись протягом десяти днів з дати його проведення та ро- розглядатися організатором тридцять днів з дня надходження скарги від перевізника-претендента. Неврегульовані організатором спори з'ясовуються в установленому порядку. Скарги, що надійшли з порушенням установленого, установленого сроку, не розглядаються.
Это конкурс самый прозорый, который когда-либо был. Все, все по бальной системе, никакого ни криминала нету, ничего нету. Есть документы, есть количество баллов, все. Договориться с либо с кем невозможно. Все. Документы вскрываются здесь. Спасибо организатору, который организовал, так все это сделал. Ну, я очень благодарен, очень признательный.
Всі критерії, е, по, по яким визначаються переможці, визначені чітко е, постановою Кабінету міністрів про порядок проведення конкурсів з визначення пере- е, перевізників на, загаль... на маршрутах загального користування. Тому там е, ні вправо, ні вліво конкурсний комітет відходить не має права, що було і зроблено фактично. Е, Що стосується е, того, коли виконавчий комітет е, затвердить рішення конкурсного комітету, е, я сподіваюся, що най- найближчим часом. І пов'язано це лише з одним. Е, Ми маємо е, якомога е, скоріше е, випустити ті автобуси, які е, в- власники яких стали переможцями конкурсу, випустити на маршрути міста.